Про головні події країни та безпосередньо Хмельниччини протягом 25 листопада готова розповісти команда Першого Подільського у підсумковому випуску новин. Нічна атака на столицю України вкотре продемонструвала цинічність та непримиренність ворога. Близько 200 поліцейських забезпечують охорону публічного порядку, документують пошкодження, приймають заяви, спілкуються із громадянами та надають психологічну допомогу. На жаль, відомо про 7 загиблих громадян. У Дніпровському районі це 86-річна жінка та 66-річний чоловік. У Святошинському районі 28 та 55-річні чоловіки. Тіла ще двох наразі не встановлені. У Деснянському районі виявили тіло 32-річного охоронця гаражного кооперативу. Також постраждало 19 громадян, серед яких 7-річна дитина. Правоохоронці отримали понад 115 заяв від жителів міста про пошкодження майна та інші наслідки ворожої атаки. Поліцейські спільно із рятувальниками безперервно працюють на місцях влучань. Роботи з ліквідації наслідків тривають. В Україні вперше відбулася зустріч робочої групи держав-учасниць коаліції з розмінування. Подробиці розповіли у Міністерстві оборони України. Делегації отримали можливість побачити результати діяльності коаліції безпосередньо у місцях реалізації програм розмінування, підготовки персоналу та технічного забезпечення. Сторони обговорили постачання та закупівлю обладнання на 2025-2026 роки та ознайомилися із можливостями підрозділів з розмінування Міністерства оборони України у Збройних силах України. До кінця 2025 року планують створити початкові спроможності, підготувати і забезпечити технікою 8 батальйонів. Це понад 450 груп розмінування. Ситуація на фронті вкотре демонструє, що бажання досягнути миру у росіян – це порожні балачки. Традиційно у Генеральному штабі розповіли про головні досягнення сил оборони та кількість знищених загарбників.
Ще 1120 убивць з Росії не зможуть більше топтати нашу землю. Загалом на передовій вчора 183 бойових зіткнення. Там жодних натяків на мирних росіян. Гарячий антирейтинг незмінний. На Покровському напрямку 61 бойове зіткнення, Костянтинівському 24, Гуляйпільському 17, на Лиманському і Слов'янському по 15 атак разносчиків русского міра. Сили оборони уразили два райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та ще одну іншу важливу ціль росіян. Підбили два танки, 4 бойові броньовані машини, 18 артилерійських систем, 2 засоби ППО, 112 одиниць автомобільної і 3 одиниці спеціальної техніки росіян. Ставайте до лав Сил оборони України. Разом легше долати ворога. Слава Україні!
В останню земну дорогу провели у Шепетівській громаді ще одного героя. У бою із ворогом загинув Валентин Чепалюк, 2000 року народження. Долучитися до війська чоловік вирішив у 2020 році. Тоді підписав контракт. Після навчання проходив службу у Шепетівці. У листопаді 2023-го Валентина направили у Житомир у 82-гу десантно-штурмову бригаду. Згодом продовжив службу у 60-й окремій механізованій бригаді оператором БПЛА на Лиманському напрямку. Загинув відважний воїн 16 листопада 2025 року під час виконання обов'язків військової служби внаслідок удару ворожого FPV-дрону у Краматорському районі Донецької області. Світла пам'ять і шана полеглому герою, щирі співчуття рідним. Віддалені громади часто залишаються без голосу у столичних кабінетах, однак саме там найкраще видно, як працює держава. Перший заступник голови парламентського комітету з питань здоров'я нації Валерій Дубіль продовжує особисто виїжджати на місця, спілкуватися з людьми та збирати правдиву інформацію про стан закладів і потреби громад. Його мета не просто почути, а перевести ці запити у конкретні законодавчі рішення. Саме такий принцип системної роботи команди «Батьківщини» допомагає вирішувати реальні проблеми на місцях.
Дороги, амбулаторії, лікарні. Кожен об'єкт потребує уважного підходу. У віддалених громадах ці питання часто накопичуються роками, і люди потребують того, хто готовий допомагати їм вирішувати проблеми. Саме тому Валерій Дубіль, як перший заступник голови Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, регулярно відвідує медзаклади.
Ми здійснили з Юлією Тимошенко близько 200 місій на фронт з першого дня. Фактично, в перший тиждень вона вже була разом з нами в Покровську. Завдання наше було забезпечити всі шпиталі, лікарні, інститути витратними матеріалами, медичним обладнанням.
Під час зустрічі Валерій Дубіль не лише оглядає інфраструктуру, а й особисто дізнається про проблеми в керівництва і персоналу медзакладів, очільників громад, щоб разом знайти найкращі способи їхнього вирішення. За його словами, тільки таким чином депутати зможуть створювати реальні зміни для людей, яких вони потребують.
15 років опікуюсь лікарнею Охматдит, входжу в наглядову раду лікарні Охматдит. І ми вивозили всі.
Ми робимо і плануємо все, щоб ми максимально не просто зберегли, а укріпили, щоб наша лікарня мала перспективу на найближчі 10 років.
Отримана інформація допомагає «Батьківщині» створювати законопроєкти, націлені на людей, які згодом опрацьовуються в робочих групах, комітетах і залі парламенту.
Сьогодні команда «Батьківщини» Хмельниччини, вона об'єднує свої можливості з регіональними організаціями інших областей. І сьогодні до нас завітав Валерій Дубіль, який займається напрямком медицини. Це людина, яка займається цим на постійній основі.
Так формуються зміни до законодавства, здатні вирішувати проблеми на місцях без відірваних від реальності рішень, а на базі живого спілкування з людьми та конкретних фактів.
У нас кластерна лікарня.
І ми вже маємо сьогодні реабілітаційний центр, тому що є нові виклики, є сьогодні військовослужбовці, яких потрібно відновлювати. І ми сьогодні дійсно працюємо, виділяємо кошти власного бюджету, залучаємо кошти інвесторів наших, залучаємо бюджетні державні кошти і маємо сьогодні дуже гарну лікарню.
Кінцева мета – створити умови, у яких кожна громада незалежно від віддаленості матиме доступ до якісних послуг і відчуватиме підтримку держави.
Майбутнє України живе в саме таких закладах охорони здоров'я. Сьогодні підтримка районних маленьких лікарень – це підтримка населення, тому що можливість бути здоровим там, де ти живеш, мотивує залишатися тут і шукати можливості жити навіть в умовах війни.
Робота Валерія Дубіля у громадах – це не одноразові візити, а системна діяльність, яка перетворює людські запити на державні рішення. Саме завдяки такому підходу команда «Батьківщини» посилює медичну сферу на місцях. Увага до кожної громади – це шлях до сильнішої регіональної медицини та впевненого майбутнього українських пацієнтів.
В обласному центрі відбувся форум «Молодь. Лідерство. Майбутнє», який об'єднав активних представників молоді, керівників громад, освітян, громадські організації та лідерів молодіжних ініціатив. Подія стала майданчиком для відкритого діалогу та визначення пріоритетів молодіжної політики області на 2026 рік. В межах форуму відбулися дві панельні дискусії. У першій «Молодь, яка змінює громади», представники ОВА, зокрема начальниця управління молоді, фізичної культури та спорту Наталія Томусяк, разом із керівниками молодіжних організацій та освітянами обговорили практичні кейси молодіжної участі в громадах та нові можливості для реалізації ініціатив. Друга дискусія була присвячена молодіжним ідеям для майбутнього та включала інтерактивну роботу над проєктами, які можуть бути реалізовані вже в наступному році. Підсумком форуму стала спільна розробка мапи ідей молодіжного розвитку Хмельниччини 2026, що стане базою для нових регіональних програм і рішень. У Кам'янці-Подільському триває незаконне будівництво. 18 квітня минулого року Департамент містобудування та архітектури видав дозвіл на встановлення 4 окремих малих архітектурних форм без фундаментів та літнього майданчика. Проте минув рік і на місці розгорнулося масштабне будівництво, що не відповідає вимогам. Наразі відкрите кримінальне провадження, детальніше за мить.
Ось це будівництво стало причиною відкриття кримінального провадження. На бетонних опорах почала рости споруда замість чотирьох обіцяних мафів. Документів про виділення земельної ділянки в міськраді немає.
За фактом самовільного будівництва Кам'янець-Подільська окружна прокуратура відкрила кримінальне провадження за частиною 3 статті 197 зі значком 1 Кримінального кодексу України. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського райуправління поліції здійснюють за даним фактом досудове розслідування.
Вірус, який торкнувся мільйонів людей у світі, залишається однією з глобальних проблем охорони громадського здоров'я. ВІЛ – серйозна інфекція, але завдяки розширенню доступу до ефективних засобів профілактики та лікування навіть із таким діагнозом можна жити повноцінним життям. Детальніше у наступному матеріалі.
Вірус імунодефіциту людини або ж ВІЛ – збудник, який поступово послаблює систему організму. Симптоми можуть з'являтися роками, і людина часто не відчуває небезпеки. Він передається через кров, статевим шляхом та від матері до дитини під час вагітності, пологів або годування. В Україні станом на 1 жовтня понад 135 тисяч інфікованих на обліку, а на Хмельниччині – 2400.
В Україні на 1.10 приблизно 135 тисяч ВІЛ-інфікованих знаходиться на обліку. В нашій області орієнтовно там 2400. 2400, тому що ця цифра 10 осіб щомісячно міняється. Виявляємо ми помісячно приблизно 20-25 осіб в місяць в області.
ВІЛ-інфекція має чотири стадії – гостра, схожа на грип, клінічна латентність, безсимптомний період, перехідна і термінальна – СНІД. Найскладніша та найнебезпечніша є остання, адже імунна система людини практично втратила здатність опиратися будь-якій недузі.
СНІД – це стадія ВІЛ-інфекції. От ВІЛ-інфекція – це така стара класифікація, де СНІД був четвертою клінічною стадією або кінцевою стадією, де були виражені супутні хвороби, які з'являються на фоні втрати імунітету. Пневмоцистна пневмонія, враження центральної нервової системи, онкологічні деякі хвороби пов'язані з ВІЛ.
Першими симптомами зазвичай стають запальні процеси дихальних шляхів і лімфатичних вузлів, слабкість та враження слизової оболонки. Деякі симптоми не є характерними для ВІЛу. Проте, якщо людина знає про можливі ризики зараження у минулому, повинна пройти тестування.
Воно не завжди пов'язане з ВІЛ, але якщо людина сама знає про ризикову поведінку, про незахищені статеві стосунки, про можливе колись там вживання наркотичних засобів ін'єкційних, про переливання крові років 5, 7, 10 назад і погані відчуття, будь ласка, ви вимагаєте обстеження на ВІЛ.
Виявити хворобу можна на будь-якій стадії, проте на ранніх етапах лікування простіше, а на пізніх через можливе ураження супутніх недуг відновлення буде складнішим. Тестування на ВІЛ просте, безпечне та безкоштовне, займає менше 15 хвилин і проходить анонімно. На Хмельниччині отримувати лікування можна в 6 спеціалізованих центрах.
Де можна отримувати лікування? Славута, Шепетівка, Старокостянтинів, Хмельницький, Дунаївці і Кам'янець-Подільський. Своєчасне звернення дає можливість отримати ліки безкоштовно.
Завдяки контролю і доступності лікування у Хмельницькій області ВІЛ залишається керованим та безпечним для життя, а перевірки і своєчасна діагностика – ключ до здоров'я. Тому важливо регулярно обстежуватися та піклуватися про себе. Анна Паюк, Перший Подільський.
Від початку повномасштабного вторгнення при Хмельницькій обласній раді діють гуманітарний штаб та центр видачі гуманітарної допомоги, у якому за цей період понад 97 тисяч внутрішньо переміщених осіб отримали допомогу. Днями вкотре за сприяння депутата обласної ради у співпраці із благодійною організацією з Федеральної Республіки Німеччина та благодійним фондом «Разом до перемоги» Хмельниччина на гуманітарний штаб надійшов вантаж. 27 тонн необхідної допомоги, серед якої 15 генераторів, медичні ліжка, матраци, інвалідні візки, сезонний одяг та взуття, товари для дітей, продукти харчування тривалого зберігання. Гуманітарна підтримка буде розподілена на потреби внутрішньо переміщених осіб та заклади обласного підпорядкування. Хмельницька обласна адміністрація запустила оновлений офіційний сайт, який тепер пропонує значно більше можливостей для мешканців області. Ресурс став сучаснішим, адаптивним і зрозумілим для користувачів будь-якого віку. Розробники акцентували увагу на прозорості, доступності та швидкому пошуку потрібної інформації. Оновлення має спростити комунікацію між владою та громадою і зробити її більш ефективною.
Сайт Хмельницької ОВА має повністю оновлену структуру, що дозволяє швидко знаходити новини, рішення та адміністративні послуги. Однією із ключових новацій стало зручне меню, адаптоване для мобільних пристроїв, адже більшість користувачів заходять саме зі смартфонів.
Ми сьогодні розуміємо, що велика кількість, це більше 80% користувачів нашого ресурсу, є саме користувачі мобільних пристроїв, і це надзвичайно важливо зробити було його адаптивним, з чим ми справилися. І сьогодні вся інформація, яка є на сайті, легко доступна для читання з мобільного телефона.
Сайт тепер має посилену систему безпеки, що сприяє захисту даних та забезпечує стабільну роботу навіть під час пікових навантажень. За словами розробників, акцент був на зрозумілості і відкритості. Усі матеріали подані простою мовою та з логічним поділом на теми.
Наша команда із 13 колег ІПАМ України, більшість з яких є хмельничани, приймали активну участь на постійній основі, маючи при цьому основну роботу на благодійних засадах, модернізували цей сайт.
В ОВА зазначають, оновлення ресурсу – це важливий крок до цифровізації регіону та якіснішої комунікації влади з громадянами.
Крім того, зроблена модернізація меню для більш легкого пошуку інформації, перероблена структура меню для того, щоб Наші громадяни могли легко і в дуже малу кількість кліків знайти необхідну інформацію. І ще один важливий елемент, який би я хотів би підкреслити, це те, що ми зберегли всю інформацію, яка до цього була на сайті. Тобто люди, які мали якісь закладки на своєму сайті, вони однозначно зможуть знову отримати доступ до тої інформації, яку вони зберегли або переглядали раніше.
Оновлений сайт уже доступний для користувачів. Там можна швидко знайти потрібні сервіси та інформацію. Тож користуйтеся і перевіряйте, як працює оновлена система. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».
Щороку Україна обирає артиста, який представить державу на Євробаченні, одному із наймасштабніших музичних конкурсів світу. У 2026 році ювілейний турнір відбудеться в Австрії у місті Відень. Цьогорічний лонглист нацвідбору оприлюднено, тож з 451 претендента музична продюсерка відбору Джамала обрала 15 учасників. У переліку чимало знайомих імен. Серед них Джері Хейл, Хаят та Катерина Павленко. Понад половина претендентів уже намагалися вибороти право представляти Україну на міжнародній сцені. Усі обрані учасники мають пройти живе прослуховування, а до 15 грудня буде сформований список фіналістів – 9 виконавців. 10-й буде обраний за результатами рейтингового онлайн-голосування серед тих, хто не потрапить до списку учасників. Попереду найцікавіший етап, адже боротьба за право представляти Україну на Євробаченні у 2026 році тільки починається. Цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Нагадую вам, що на офіційних сторінках у соціальних мережах ще більше актуальних новин та вартих вашої уваги подій. Дякую вам за довіру, силам оборони за захист. Зустрінемось.